Зустрінемо перше квітня сміхом. Таку мету ще кілька місяців тому поставила собі ініціативна група Метінвесту. Результат в останні березневі вихідні побачили всі, хто завітав до Палацу культури Д П «Овація», як гість чи як учасник першого міжрегіонального фестивалю К В К компанії «Метінвест».
Сегодня здесь мы откроем новую страничку нашей компании и докажем, что мы умеем не только хорошо работать, но умеем хорошо отдыхать и веселиться. И пусть тот слоган, тот девиз, который выбрали наши команды «Молодым везде у нас дорога», будет вектором для нашей молодежи, вектором для тех, кто молод в душе, и для нашего молодого прогрессивного Метинвеста.
У центрі подій рудокопи з периферії дев'ять кадрів – це команди криворіжців, відповідно Центрального, Північного та Інгулецького комбінатів. На сцені вони мали своє завдання – видати на гора гумор традиційно криворізької найвищої проби. З гостями із Маріуполя, Запоріжжя, Комсомольська, Краснодону, Харцизька та інших міст, де працюють підприємства Метінвесту, це було непросто. До того ж, жарти гірників оцінювали професійні дотепники. У складі зіркового журі кілька крісел зайняли всеукраїнські улюбленці – шоумени телевізійної студії «дев'яносто п'ятий квартал».
Всегда радостно, всегда красиво, когда есть аббревиатура КВН. Пожелать ребятам дальнейших э, успехов и чтобы работали над собой не только в, в КВНовском смысле, а просто оставаться, скажем так, людьми веселыми и находчивыми.
Більшість команд стояли на сцені уперше в житті. Та якби не зізналися в цьому організатори, ні журі, ні глядачі цього б і не помітили. Фестиваль став яскравим кількагодинним подарунком цінителям сильного вокалу, стильного гумору, комедійних сценічних мініатюр і непростим завданням для журі визначити кращих.
Слава богу, что юмор процветает, и даже в этой тяжелой там, металлургической, так сказать, промышленности есть место, так сказать, где людям можно выразить себя. Так что, ну, есть внутрики, которые воспринимают люди, э, дышат этим, живут. Класс, класс, супер, так держать.
Та зрештою знайшли своїх володарів і місця, і подарунки. Останні, чим ближче до призових місць, тим більші. Міні-ноутбуки та ноутбуки вручили всім командам, крім лідерів. Найвеселішій трійці дісталися відеокамери та пропуск до півфіналу Кубка Метінвесту. Іллі Ча-Ча, Запоріжстайл та в центрі подій зайняли місця із першого по третє відповідно, додавши іміджу веселунів колективам своїх комбінатів М М К І, Запоріжсталь та Ц Г З К.
Действительно, ну, по-моему, фестиваль удался. И, ну, уровень, я бы сказал, даже некоторые лиги, наверное, по уровню э, ниже. Ну, то есть все в порядке. Еще ребята поработают, и я думаю, кубок будет суперский.
Півфінал Кубка Метінвесту, як планується, відбудеться ще у цьому році.
В декабре месяце мы проведем финал ка вэ эн, где в финале будут участвовать три сильнейшие команды. И ка вэ эн мы планируем проводить ежегодно, и чтобы эта игра стала одной из лучших традиций нашей компании.